У кожного з них своя історія, але на полі вони одне ціле – маленькі гравці з великим серцем. Вони мріють, тренуються, борються. Вони команда «Локомотив». Команда, що вчиться перемагати з малих років. Тренери «Локомотива» – це не просто наставники. Вони ті, хто кожен день формує характер. Ті, хто вірить, коли ще не виходить. Вони знають, що кожна дитина унікальна і що шлях у великий спорт починається з довіри.
Команда «Локомотив», у нас хлопці займаються з 4-5 років.
Можна сказати, душу вклали і працюємо з ними вже більше з гравцями. Я там працюю 5 років, з кимось 6 років.
Наша задача і цель, щоб кожен хлопець мав шанс у великому спорті, у великому футболі. І хочемо, щоб вони були дисципліновані і по-футбольному професійні.
З'їздили на дуже безліч футбольних турнірів по всій країні, там за кордон їздимо. І там команди суперників постійно задають одне питання. Коли ми приїжджаємо на турнір, кажуть, це ваш перший склад приїхав, там другий склад. Ну, вже трошки бояться з нами грати, і це приємно, нам приємно, і це мотивує ще хлопців мотивувати, казати їм, що треба грати ще на голову сильніше, бо як Барселона, як Реал Мадрид проти нас налаштовується, як на останній матч.
Найголовніше, щоб наші хлопці от мали шанс у великому футболі і попадавши потім після нашої школи, після нашого навчання, ну, дуже хочеться, щоб в європейський футбол і щоб вони максимально легко змогли пройти адаптацію в великому спорті і адаптацію вимоги, ну, великого спорту інших там європейських команд.
Тренери вимогливі, тренери підтримуючі, стимулюючі, доброзичливі. І вони, звісно, вони авторитети для дітей.
І дітям, і їх батькам дуже пощастило, що саме такі особистості зустрілись на їх футбольному шляху.
Велика вдячність нашим тренерам. Ми дуже, скажімо так, полагаємось на їх мислення, на їх бачення розвитку дітей. Останні роки доводять, що «Локомотив» – це краща команда, а краща команда там, де є кращі тренери.
Хтось емоційний, хтось набагато спокійніший, хтось зривний, хтось більш системний. Дві різних школи, які, здається, доповнюють один одного.
Ми дуже щасливі з Олегом Ігоровичем, що ми кайфуємо від цієї роботи, тренувати таких класних пацанів. Наша мета, наша задача не просто там виховувати їх, там тренувати, це все класно для здоров'я. Наша мета – виховати професійного футболіста і якомога більше професійних футболістів. Це завжди буде приємно, коли хлопці підростуть і стануть професійними гравцями.
У кожного гравця є невидима команда підтримки. Це батьки. Саме вони були поруч із першим м'ячем, першим тренуванням, першими сумнівами. Вони вірять, радіють, хвилюються разом із дітьми.
Я вам скажу, що наші батьки, у нас дуже вже багато досвіду. Виділю батьків з 16-го року по 2016-му дуже неймовірний колектив зібрався. І в плані дітей, і в плані батьків. Неважливо, як ми зіграємо, неважливо, там, з ким ми зіграємо, вони завжди підтримують, і підтримка поза футбольним полем дуже велика, що батьки, роблять, не знаю, 50% того, що робить тренер, і 50% роблять батьки. Це мотивує, це дуже приємно, дуже класно.
Підтримка батьків дуже важлива у дитячому спорті. Чому? Тому що вони повинні бути таким балансом для дітей. Коли тренери вимагають від дітей, є великий тиск, буває на тренуваннях, на турнірах, а батьки повинні цей тиск зглажувати десь, заспокоїти дитину, направляти в правильному русі і давати баланс тиску з любов'ю, щоб діти відчували, що у них є батьки, які завжди їх люблять, підтримують і завжди допоможуть. По підтримці, то так, наші батьки дуже, дуже гарно підтримують. Ми дуже організовано налаштовані на кожен турнір і з собою. У нас дуже багато там і якісь і гучних там, і кричалок, і колонок. Все на вищому рівні.
У світі тварин носоріг забіяка! Локомотив, нам потрібна атака! Локо! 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 Локо!
Батьки дуже сильно підтримують. Якщо ми пропускаємо перший, то вони, типу, наприклад, кричать кричалку, що перший гол то це не біда, ми зможемо забити ще мінімум два.
Вони кричать «Локо! Локо!».
Підтримують батьки нас дуже сильно.
Завдяки підтримці батьків ми стаємо сильнішими.
Футбол для батьків – це адреналін, це азарт, саме основне – це підтримка і опора для своєї дитини.
Коли я у сина спрашиваю, чи чуєш ти нас у грі, Чи чуєш ти нас у грі? Вони не чують нас, але емоційно ми, безумовно, з ними пов'язані. Навіть якщо вони не чують наші голоса, вони чують нашу енергетику, нашу підтримку.
Ну і звісно, нам хочеться, щоб вони перемагали, щоб вони росли над собою і ставали кращими, ніж ми, ніж батьки. А ми для цього робимо все і намагаємося їм дати все.
Підтримка, тільки підтримка. Ми чекаємо від них емоцій, емоцій, футбол – це емоції.
От, чуєте? І це всього аут кидають діти.
Вони мріють про великі стадіони, про кубки й медалі. У кожного свій кумир, свій улюблений момент гри. Але головне, вони хочуть грати щодня, без перерви.
Локомотив – це потяг, який йде вперед. Це маленькі футбольні професори, які досягають своїх цілей. Приклад для вподобання. І це дуже дружня сім'я.
Це, безумовно, команда з характером, з певними традиціями, традиціями переможців.
Локомотив – це сурові, беззупинні локомотиви, тому що вони їдуть вперед, і неважливо, є рейки, немає рейок, і завжди рухаються лише до перемоги.
Локомотив – це дуже класна команда з історією, одна із самих перших команд Києва, яка взагалі існує. Хочеться побажати Локомотиву прогресувати, розвиватися і ставати ще кращими, і рівнятися тільки на топові академії, на топові команди.
Залізні і непереможні.
Це найкраща команда в Україні і для мене у світі.
Тебе завжди підтримують.
Вірні друзі та гарний тренер.
Ми можемо придумати якусь тактику і не обговорювати її, а зробити її на полі вже.
Я хотів в Локомотив і радий, що я тут.
Ця команда – це майже всі друзі вони для тебе, і ти можеш до них звернутися.
Команда «Локомотив» дуже класно грає.
Ну, їдемо на турнір, ми завжди всі позитивом, настроєні на виграш. Настроєм дуже сильним вигравати ще.
Гра – це більше, аніж просто м'яч. Це моменти, коли дихаєш в унісон з командою, коли кожен пас – це довіра, а кожна перемога – це результат щоденної праці.
Коли ми росли, в кожного хлопця була така мрія. Ми дивились, там був Шевченко, Ребров, зараз це там Зінченко, Мудрик, Довбик, дуже гарні гравці. Дуже гарний приклад для хлопців.
Моя мрія, в першу чергу, щоб побудували наш стадіон, щоб хлопці грали під мирним небом. Це в першу чергу.
Хочеться побажати миру і перемоги нашій країні.
Наша мрія – їздити раз в місяць на закордонні турніри, можна було літати з аеропорту і грати з найтоповішими командами, з якими хочеться грати постійно.
І в майбутньому Вони будуть сильними, класними футболістами.
Я бажаю команді «Локомотив» мирного неба, нового класного стадіону, безлічі перемог не тільки на полі, але й в житті. Не зупинятися, йти до цілей. Коли досягнете, не забувайте про своїх тренерів, які були на початках, які давали наснагу. Будьте вдячні і ніколи не забувайте.
Локомотив, я бажаю, щоб це класне ком'юніті, яке тут зібралося, яке дає радість не тільки дітям, а дає насолоду і їх батькам, щоб воно так і залишалося, щоб ми їздили на багато турнірів, щоб ми класно проводили час, щоб ми обов'язково перемагали. І нарешті закінчилась війна, і ми могли насолоджуватись життям наповну і громити всіх суперників на міжнародній арені. Локо!
Тут вони вчаться бути не лише футболістами, а й друзями, командними гравцями, особистостями. Локомотив — це не просто назва, це рух, це шлях. І найголовніше — це команда, де народжуються чемпіони.
Подорожник знає, що допомагає.